Друзі, всім привіт! Це «Що ти Київ» і на вулиці зима. А як ви розумієте, стильно одягатись взимку – це ще та задача з зірочкою. Тому погнали знайомитися з вуличними стилягами. Народ, привіт! Давайте знайомитися, як вас звати.
Привіт, я Поліна.
Я Віталік.
Дуже приємно. Мене звати Оксана. Іду, бачу вас, красива пара, і ви надзвичайно стильно виглядаєте. А взимку це прямо проблема. Якщо чесно, мені здається, дуже круто виглядати. А ви вирішили це питання. Розкажіть про ваші речі, що зараз на вас, що от носите?
Це наш костюмчик, ось цей конкретно.
Який наш? Чий наш?
Симетричний. А бренд Моксі. Бренд Моксі, ось написано Моксі.
Це ваш особистий бренд.
Так, ми його зробили. Я шукала постійно якийсь костюм, щоб він не стискав взимку руки, щоб він не відчувався, як наче ти якась капуста, і ти ходив в легкості. Тобто я зробила і курточку, і костюм, в якому ти ходиш, і він тобі не стискає ніде. Тобто,
Тобто вам треба був костюм, і ви зробили свій власний бренд.
так, я захотіла костюм, я його пошила.
Клас, слухайте, так, костюм, зрозуміло, ваш бренд, куртка.
Куртка це зараз не моя, ось це моя куртка, ми її зараз якраз тестуємо. Він ходить під низом футболка і наша рубашка. Ану, роздінься, покажи. Ось такий якісний замочок.
Клас.
Да, я оце перший раз одягнув куртку. Що мені подобається те, що шия тепла, тобто не треба навіть нічого піддівати, повністю закриває, нічого не дує.
Взуття, що за взуття?
Взуття. Ну, у мене немає грошей на оригінальні баленсіаги, тому поки що Баленсіаг за 2800 з Китаю.
Ага. Ну, слухай, люди, які не в курсі, якби не розрізняють.
Ну, тож я теж не розрізняю, якщо чесно.
Ну там один настоящий, а один такий, да.
Щоб трошки дешевше.
Ні, да.
Щоб було. Така шапка дуже кльова.
Теж Китай $5. Я спочатку сумки продавала, стала. Ой, про це, мабуть, не можна говорити. <laughs> Ну, $5.
Та ні, та так і було. Ми спочатку з Китаю продавали, ну, різні товари, але зараз ми це хочемо повністю свій бренд зробити, тобто це в нас вже є кілька речей. І ми зараз максимально робимо акцент на якості, на те, щоб це було зручно.
Комфортно.
Та, і на стилі. Тобто ми хочемо, щоб українці були максимально стильними, в якісному одязі, при тому, щоб ціна була не дуже високою. Тобто не малою, бо не можна за дешеву ціну зробити якісні речі. Тобто це щоб за гарною ціною, але якісні, стильні речі.
Ну тоді діліться, яка ж ціна костюму, куртки?
Ціна костюму скільки, по-моєму, 4500?
Ага.
4500, да. До речі, він не кошлатиться, можна носити цю тканину, вона перевірена, 5 років ти носиш, з нею нічого не буде, не вимивається колір і взагалі не кошлатиться.
І прати можна. В стиралки отак, просто все буде окей.
Так. Навіть з віджимом можна прати, нічого йому не буде. Я ношу, якщо чесно, цей костюм ми пошили 3 тижні тому, 3 тижні я його не знімаю.
Так, добре, а куртка? Що це за куртка, скільки коштує?
Це я просто замовляла минулого року в Китаї, я хотіла подивитися, як виглядають такі штуки і чи можна це робити в Україні.
А порадьте ще класні виробники, можливо, українські, кого ви самі особисто носите, любите, можете порадити, де класна якість.
Де класна якість Smash, у них дуже класні футболки, у них класні тканини і класні крої також. Ну, моя любов гуска.
Угу. О, я знаю, ми, до речі, знімали на куражі, дуже класно.
У них якість, вона робить якісно, і плюс мені дуже подобається те, як вона спілкується, і що вона хоче створити класне ком'юніті між брендами, щоб не всі один одного топили і давили. Вона дійсно, якщо я в неї щось запитую, то вона мені з легкістю відповідає і навіть не проти поговорити. Ми ще просто не пересікались так. <laughs> Вот.
Ще Зохо. Зохо мені подобається.
О, я знаю, у мене 4 худі в мене є від них.
Ось дивіться, штани вже ношу років 5, чи не знаю, коли вони тільки з'явились. І вони досі ще виглядають, ну вже не дуже, звісно, але дуже якісно і ну, мені подобається.
Да, вони круті. Якщо чесно, я по стандартам, коли ми шили худі, я кажу, ну, стандарт по якості – це Зохо.
Угу. Так, добре, а чи шопитесь ви на знижках і чи любите отак от вигрібати щось, чи ви вважаєте, що знижки – це трошки розвод для людей?
У нас немає грошей, бо ми все спускаємо на тканину. Того на Чорну п'ятницю я нічого собі не купила.
Да, я дуже люблю знижки. Ну, чим дешевше, тим лучше, це понятно. Но да, грошей немає, того і без знижок, і що з знижками нічого не купляємо.
Так, добре, грошей немає. Тоді діліться, знаєте, ми всі живемо в такий цікавий час, м'яко кажучи. Чи ви відкладаєте гроші на чорний день? Чи є у вас там така тема?
Відкладення все в крипті.
Все в крипті.
Серйозно?
Да.
А що думаєте, що з нею, якщо що, нічого не станеться?
Ну, як мінімум, її точно ніхто не забере, бо в кого приватний ключ, в того і крипта. А те, що вона волатильна, це одна, ну, інша річ. І, в принципі, тенденція до того, що крипта буде тільки рости, бо ну, великий долг в Америці там і так далі, в усіх проблеми з економікою, Європа неефективна і так далі, того крипта буде рости, я думаю.
Будете знати, якщо ж
Ну, він ще 4 роки тому казав, що крипта буде, біткоін буде по 100 тисяч, і він, ну, ви бачили, що він на минулому тижні.
в тебе що є біткоін?
Біткоін ні, є ефір, Солана, інша криптовалюта.
Непоганого знайшла.
Мужичка. Так, добре, а хорошо, розкажіть, скільки, як ви вважаєте, нормальна сума от для українців в заначці? Скільки це має бути грошей, плюс-мінус?
Ну, я думаю, це залежить від міста. В Києві.
Ну, давайте в Києві, ми ж в Києві.
Заначка для чого? Просто для життя, типу?
Ну от, на чорний день, да.
На чорний день?
Ну, загалом,
Мінімум 100 тисяч доларів.
100 тисяч доларів, де це, звідки відкладати?
я думаю, що правильна заначка — це 6 твоїх місячних розходів. Тобто це мінімум.
6 заробітних плат.
100 тисяч доларів.
Ну да, тобто от наскільки ти тратиш в місяць, і помножить на 6, це мінімум заначки, яка має бути, щоб ти там себе більш-менш безпечно відчував.
Ну так, да, він розумніший, ніж я, це правда.
Де ти візьмеш 100 тисяч доларів? Чи в тебе є?
Не я візьму.
Хлопці, привіт, давайте знайомитися, як вас звати?
Привіт, мене Марсель.
Мене Богдан.
Дуже приємно, Марсель. Ох, твоє ім'я, таке красиве, Богдан. Здається, ми бачились колись. Але, хлопці, ви надзвичайно стильно виглядаєте. Ну, по-перше, зима, у мене питання, де пуховики, але менше з тим. Розкажіть про ваші речі, дуже стильно виглядаєте, шапка офігенна. Хлопці, давайте по черзі. Ставай в кадр ближче до нас. <laughs> Так.
Починаємо з окей, светр, я не знаю бренда, дістався від мами.
Да ладно, це жіночий светр? Серйозно?
Ну, реально, ну ладно, може він не жіночий, у нас просто дуже багато речей вдома було, коли я жив з батьками, все, і от у мами просто відкривав шафу і ну, вибирав, і мені подобалося, я надягав.
Я просто тирив мамині речі.
Шапочка з Амстердама, 150 євро, це найдорожча річ, яку я купляв собі за довгий час, але ну, вона варта того. Вот, штані.
А що за бренд шапки, щоб ми знали, де купити?
Стетсон, вот, да, я не знаю, камеру, вона прикольно виглядає знутрі, все.
Прикольно, прикольно.
І що ще? Штанішки, це неаполітанський стиль.
Я така вперше чую.
Це продав нам якийсь дедушка, теж в Амстердамі. Просто у нього там дуже багато класних речей, і ми ось бігали там в основному в регі. А кросівочки, я не знаю, що це за бренд, теж казали, що по Європі став популярним, і все, ось я почав то.
Слухай, але в тебе реально дуже цікаві речі. Ти виглядаєш, ну там, знаєш, не виглядаєш так, як от чуваки з мас-маркету. Які любиш ще бренди? Чи ти тільки в європейських одягаєшся?
Чесно кажучи, у мене немає ось як. Я, мабуть, артист, я дуже люблю музику, але я не слухаю по артистам. Я слухаю по пісням, які мені подобаються. Те ж саме зі шмотками, якщо щось зачіпляє моє око, я його обов'язково одягну. Коли ось така сіра погода навколо, хочеться трошки.
Хочеться пуховик на тебе одягнути.
Да. Пуховичок теж класний, але він там висить далеко. Ми.
Ну, добре, а чи є в тебе якісь улюблені бренди? Можливо, чоловічі, де класно одягатись?
Ну, я обожнюю Nike. Я хочу спонсорства Nike, я з дитинства грів.
Беріть його в рекламу.
Да, якщо що, там записуєте. З дитинства мрію обійти світ при спонсорстві Nike в їх кросівках. Все, я думаю, що Єдина задача — це просто якось розігнати цю ідею.
Добре, а ти любиш виділятися і, власне, от дивись, ти сам звертаєш увагу, і скільки часу в тебе йде на те, щоб класно одягнутися?
Я перевернув це скоріше в ритуал. Кожен раночок я прокидаюсь, я беру собі там заздалегідь, я не знаю, півгодинки просто часу на самоті. І все в творчому процесі з музичкою і планами, ну, розгоном планів на день я просто надягаю і думаю, як я себе відчуваю сьогодні. Як я хочу, да, презентувати.
Стильово чи не?
Ні, завжди стильово. Просто <laughs> тут питання, як саме я преподнесу себе світу.
Привіт, розкажи ти про себе, по-перше, де пуховик, але <laughs> менше з тим.
Тож, пуховик тут неподалік. Мене звати Богдан, мені приємно познайомитись. А з чого почнемо?
Зверху.
Зверху світер Гант.
Це що за бренд? Якийсь європейський?
Європейський бренд. Ну, я думаю, доларів 150. Джинси No Name, кросівки Dunk.
Це не ось fashion DNM.
Неважливо. Ось, в цілому це все.
Поділіться класними закладами, де відпочиваєте в Києві?
Значить,
Давайте в тему шмоток ми можемо сказати, класний заклад, він влаштовується десь раз на місяць або два рази на місяць, треба уточнити. Це Garage Sale Community, це барахолки, на які люди привозять свої самі круті речі. Ось якщо ви питаєте, де самі круті речі, вони там. Це якраз моя мама організовує, але воно реально, ну, воно дуже гарно виглядає.
Клас!
Ціни affordable, речі ну, просто очень круті. І, ну, я вам скину теж інсту, залітайте туди, там саме клас.
Ну, це щось типу куража, там збираються просто речі різних брендів?
Це щось типу куража, воно трошки більш вузьке, але там привозив там Монатік речі, привозив Карагоцький Гарік, ну, тобто там розігрувалася якась його кофтинка. Я пропустив його піджак офігенний, там з петухом, боже.
Якщо це мама влаштовує, як ти міг?
А вона букає для мене шмотки, але...
Бліц для хлопців, для стильних хлопців. А як ви вважаєте, що окей торгуватися? Знаєте, в інсті там щось коштує 3 тисячі, а ти такий за 2500 віддасте?
ні, це зараз не окей точно.
Так?
Зараз не той світ, мені здається, вже не потрібно торгуватися.
Ну і торгуватися, да, бредова ідея. Якщо ти приходиш там в Гуччі шукати Зару, просто йди в Зару.
Я вважаю, якщо ти гарний клієнт, то тобі самому навіть зроблять знижку, тобто.
Так, але дивіться, ми живемо в такий час, ну не знаєш, коли тебе. <laughs> От, і чи відкладаєте ви гроші на чорний день?
Ну так.
Я не вмію відкладати гроші. Ось якщо ви спитаєте круті речі, Марсель скаже, я скажу, да, але гроші я не вмію викладати.
<laughs> Але грошей в мене немає. Так, а ви відкладаєте?
The same story також.
Теж не відкладаєте. Нормально, бомжі бомжами, як і ми. Добре, а яка сума має бути, в принципі, от в заначці для чоловіка, як ви вважаєте? Ну, хоч приблизно.
У чоловіка в заначці повинні бути класні зв'язки, впевненість в собі.
Так.
І ну, якщо ми кажемо про там тверду землю під ногами, то вона чисто від внутрішнього стержня. Якщо.
Хоч 100 баксів, ні?
Да, та хоч 100 баксів. Ну ладно, 100 баксів, да, багато краще, звісно.
Хоч 100 баксів вдруг зуб заболить, бо це проблема. А на якому побаченні вже може бути секс?
Першому.
На першому.
Отак одразу.
Можна і на другому, якщо щось не так.
<laughs> Якщо щось не так на першому.
Якщо щось не пішло на першому, то на другому, скоріше за все.
Привіт, давай знайомитися, як тебе звати.
Мене звати Поліна.
Поліна, дуже приємно. Поліна, ти дуже стильно і класно виглядаєш, а зараз зима, знаєш, взимку надзвичайно важко стильно вдягатися, але тобі це все одно вдається. Розкажи про свої речі, що зараз на тобі і що носиш.
Я сьогодні так вийшло, що сьогодні наполовину в своєму бренді, хоча я роблю зазвичай чоловічий одяг.
А що за бренд?
Бренд Покоде називається, це такий більш технологічний одяг. От, шапка, це шапка-ушанка.
Вау!
От.
Клас! Це вона ще й тепла.
Да, це шерсть 100%. Пуховик теж мій. Всі думають, що це Кацуріна, але ні. <laughs>
Це твого виробництва? Чи типу...
Робимо. Да, самі робимо пуховики.
Слухай, але дівчата жаліються, що пуховики кошмар, які дорогі на зиму. Скільки коштує твій?
Ну, зараз Чорна п'ятниця, тому зараз можна за 6К вихватити собі пуховик з натурального пуху. Сумка в мене це сумка, ну, я не пам'ятаю, я купила на якійсь барахолці, але вона суперкласна, мені дуже подобається, вже досить давно я її ношу. Брюки від українського бренду Анмер. Так, а худі це тестовий худі мого клієнта. <laughs> Мені дістаються всі тестові взірці, тому я можу не витрачатися <laughs> супер на...
А взуття?
А взуття це Adidas, зимова версія, носочки Nike.
Слухай, навіть рукавиці кльові.
Рукавиці UGG.
О, клас! Коротше, ти максимально стильно виглядаєш, а можливо, порадиш от для зимового образу, що must have? Тому що взимку, ну реально важко, ти там тільки в пуховику. Чи є щось таке суперкласне взимку, щоб одразу виділятись, що вдягати?
Мені дуже подобаються рукавички. У мене друг, він шиє теж всякі аксесуари на голову, Єрьомін.
Ага. Я його знаю, я ходила на презентацію його кепочок, ну цих панамок.
Він суперкласний. Мені дуже подобаються його такі дивні рукавички на чотири пальці. Ось так от вони будуть виглядати. Мені дуже вони подобаються. І теж в нього є теплі шапочки, це доповнює класно образ, мені подобається. І теж, якщо пуховики, хтось хоче знайти класний пуховик, мені дуже подобається український бренд «Шипелик». Вони дуже класні, такі дівчачі роблять пуховики, це їх монопродукт, вони на цьому спеціалізуються, і в них дуже класні різноманітні дизайни, там штук 15 різних можна обрати собі на будь-який смак.
От вони, напевно, найбільше мені замовлення.
Клас. А знаєш, дуже часто зараз реально в Тіктоці я бачу постійно відео, де дівчата десь в якихось інстаграмах замовляють пуховики, вони в них сидять якось страшно, дивно, і ну реально таких купа відео. Як ти вважаєш, от скільки реально має коштувати пуховик, щоб він от класно на тобі сидів? Тому що в інстаграмі от такі от, яких купа, якихось там по 2-3 тисячі, але ну потім треш приходить якийсь.
Да, я згодна, бо всі хочуть продати, продати побільше, тому фоткають класно, а по факту воно може сидіти не дуже. Я думаю, що нормальний пуховик, якісний, може коштувати десь, ну, від 10 до 15. Ось так. Це нормальна ціна з урахуванням всіх матеріалів. Оце як виробник я можу це на 100% сказати. От, десь у цьому діапазоні можна точно розраховувати на класний продукт.
А скільки сезонів, як ти думаєш, його можна носити потім?
Ну, ось цей пуховик можна носити точно 3 сезони, бо я його вже 3 відносила. І ще, думаю, 3 відношу. От, взагалі пуховики це, ну, 3-4 сезони.
Можна.
Да.
Добре, поділись ще якимись класними українськими чи не українськими брендами, де крутий одяг.
Мені дуже подобається, що робить Анмер. От, в них теж дуже класні пальто. Подобається Пасат. До речі, в них отут шоурум буде відкриватися.
На Рейтарській запам'ятовуємо.
Рейтерський ще. Прикольний, ну це, напевно, більш чоловічий, в них багато унісексу. Алчевськ теж подобається те, що вони роблять. Вони вчора презентували свою колаборацію з Ковальською. Да, теж дуже класний одяг, мені подобається. Ну і з теплого. Ну, з теплого складніше. У нас багато брендів, типу, не роблять такі супертеплі речі, але моя подруга Вібла-Бла, вона модель, в неї є свій бренд шуб. Це шуби зі штучного хутра, і вони супер класні. Вони такі м'які, великі, в них є і рожеві, і чорні, і білі, всякі різні, і мені дуже подобається. Теж хотіла собі купити, але по ітогу купила собі натурально. <laughs>
Багато людей хочуть класно стильно вдягатись, але ну не знають, за що їм перше взятись. От що можеш порадити? Чи це якісь фільми, чи куди дивитися, що робити?
Я зазвичай надихаюся якимись іноземними блогерами, які спеціалізуються на фешені. От, але я думаю, що найбільше треба слухати свої внутрішні відчуття. І якщо хочеться класний гардероб, це треба якийсь костяк з базових речей, знайти, які класно пасують по фігурі. От, і потім вже міксувати з якимись трендовими аксесуарами, там, наприклад, якась акцентна сумочка, або якийсь акцентний аксесуар на голову, або взуття.
Як у тебе?
Прикольно. Да, наприклад, як у мене. <laughs> От, тобто я вважаю, що запорука класного гардеробу – це база, Речей, яка сидить дуже класно, це або класичні брючки, джинси, або там якийсь там піджак, кардиган, або сорочка, щось таке. І акцентні якісь яскраві речі. Да.
Привіт, давай знайомитися, як тебе звати.
Привіт, Богдан.
Дуже приємно, мене Оксана. Богдан, іду по Рейтарській, тебе неможливо не помітити, ця куртка вражає. Розкажи про свої речі, ти дуже стильно виглядаєш. Розкажи, що звідки?
Це куртка Дізель.
Отак просто.
Світер Zara, звичайний, штани Stone Island.
А шапка?
Шапка Синдикат.
О, слухай, а кроси, до речі?
New Balance. От, така трошки неочікувана покупка.
Що по чому брав?
Блін, оце важко буде згадати. Здається, куртку я купив у друга і за $200, щось таке. От. Штани теж у друга брав за 5 тисяч.
Тебе класний друг, я бачу.
Да, <laughs> я доношую все. <laughs> От, ну, таке. Кросівки не пам'ятаю, щось близько 7 тисяч.
А шапулечка?
Шапка, по-моєму, 1600 коштувала.
Слухай, але ти офігенно поєднуєш відчуття, що ти якийсь стиліст, чи ти чимось займаєшся. Розкажи, ти цим займаєшся, власне?
Та ні, ну, шию одяг трошки. Ну, займаюся одягом.
О, а що, а де, розкажи.
Секрет, не можу поки.
О, це що, якийсь майбутній класний бренд?
Да.
Український бренд одягу.
Так.
Клас. Чому ти почав, чи як ти зацікавився тим, щоб стильно виглядати?
О, блін, чесно кажучи, не знаю. Це, напевно, давно почалось. Не знаю просто. Ну, от мені так подобається. Я просто бачу якусь річ, яка мені подобається, і такий, ну вау, я хочу це носити.
А ти любиш, типу, любиш виділятися?
Ну, не дуже. Ну, це, коротше, курточка, в якій я себе не дуже комфортно почуваю, якщо чесно.
Вона офігенна.
<laughs> От, ну, такий лук, якому я не впевнений.
Окей, добре, а поділися, можливо, порадиш якісь українські бренди, де класно стильно вдягатися саме чоловікам, бо дівчатам, ну, дуже багато всього є, а от чоловікам ні.
Ну, от тут є чудовий магазин Riot Division, Заколот, бренд теж дуже прикольний. В Синдикаті дуже непогані речі. Ну, так, напевно, все.
Є таке найпопулярніше питання в TikTok, кому б ти подарував букет, мамі або дівчині, якби була одна можливість?
Мамі.
А що мамі?
Ну, блін, мама це назавжди.
<laughs> А дівчина, ну такое.
Там є по ситуації, да.
Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Мене звати Сергій.
Мене звати Ігор.
Дуже приємно, мене Оксана. Хлопці, офігенно стильно виглядаєте. Дуже круто. Розкажіть про ваші речі, що, звідки, що де брали, як так стильно одягатись.
Ну, значить, на мені секонд-хенд.
Да ладно, просто все.
Ну, крім цієї курточки, мені її подарила подруга, а все інше це секонд-хенд, штани це секонд-хенд. А, ну, єдине, що берці. Берці я купляю там, ну, за 3,5, за 4 тисячі.
Гривень.
Да. Ну,
Тобто, дивись, ти любиш залетіти на сешку. Як часто? Як часто любиш залітати і скільки максимально грошей витрачав колись в секонд-хенді?
в секонд-хенді найбільше це, ну, я не знаю, гривень 700-800.
Да ладно, це все дешевше, ніж 700 гривень?
Це все дешевше, ніж 700 гривень.
Ти звертаєш увагу на стиль. Звідки це в тебе? Чи це в тебе передалось від мами? Чи ти просто от сам розумієш, що це класно стильно вдягатися?
Ну, якби моя мама так одягалась стильно, було б славно. Ні, ну у мене у мами все-таки свій вайб. Я фотографірую, займаюся зйомками, я відеограф, тому, ну, якось я надивився на всіх, як всі стильні виглядають, і це якось переходить. І плюс у мене дідушка художник. Ну, у мене вся творча сім'я, тому, напевно, відносно це є смак, але у мене цього смака раніше не було.
Передалось трішки.
Ну, раніше я міг вийти в штанах шиворот на виворот, в салатових носках, в красних кросівках, в жовтій кепці. Коротше, цілий суповий набор.
Так, добре, згадаємо Ніколаса Карму, да? Що почом в секонд-хенді, це важливо.
Ага, що по чому? Хорошо, ну оце десь 200. Оце 200
Балдеж.
100, 100, 100.
кофточка. А, 100? 100, це 100, sorry. Це ми вместе купляли?
Да.
Це 100? Супер, це 100. Штани це десь 300.
Ні. Це Бершка.
Що ні? Це Бершка?
750, да, по знижці.
Це що, твій стиліст чи що?
Я б Да, це мій стиліст.
По суті, да.
Це мій стиліст, хорошо. Що там ще? Майка 50-60 гривень.
Ага, супер. Ну хоч взуття.
Подштанники 60 гривень десь. 60 гривень. А, ну взуття це берці, да, це десь 3 тисячі.
Ага. Так, ну що, ти якийсь стиліст чи хто? Розказуй.
Не стиліст, я просто мене з самого дитинства мама на секонди тягала. І ми з мамою завжди шопились.
А.
Я був десятилітнім маленьким хлопчиком і бігав за мамою і дивився, що куплять.
Тоді ж розказуй, що на тобі?
Половину на половину. Тобто я люблю щось носити брендове, а щось таке зі секондом мішати. Тобто штани це Бершка, кросівки Пума, це були по скидці, зимові, але щось не дуже зимове, бо мені в них холодно. Це також Бершка, мені подруга позичила. Зіпка секонду за 50 чи за 70 гривень.
Кайф.
Дуже прикольно, я можу показати трошки. Отака.
Ага.
І. О, чекай, чекай, зараз.
А сумка?
А там сумка зараз буде, і там спинка тут.
Класно, вона реально прикольна.
Я улов зловив, да, чуть-чуть.
Чуть-чуть так улов. Добре, а скільки треба ходити часу по секонд-хенду, щоб знайти класні шмотки?
А, от можна я скажу, враховуючи те, що для жінок, як завжди, більше вибіру, коли ти заходиш в секонд-хенд, і він пів території займає, то чоловічий відділ він займає десь, ну, не знаю, 2 метри на квадратних сантиметра. Тому для чоловіка, ну, допустим, я, наприклад, теж деякі інколи речі купляю в жіночих відділах. Ну, є класні
Ну і що?
Це правильно,
Нормально.
оверсайз кофти, штани, Тому зайняти часу це може насправді більше.
це
Але з іншої сторони, напевно, дівчатам ще складніше, бо у них вибір більше. Тому у хлопців.
То скільки часу? Плюс-мінус.
Ну, полгодини, полгодини, полгодини в основному, да.
Часу Ну, у мене довше йде час. У мене час може бути від години до декількох, бо я люблю ще з подругами своїми сходити так після кави та потусити.
Ага.
А, сумочка це від бренду Moxie.
О, прикольно.
Да, я в них якраз працюю контентом, займаюсь в них, а він фотографує. Ми тут сім'я ціла.
Ну, ви, коротше, намутилися разом.
В одному вайбі, да.
Ага, добре. А які бренди порадиш? Ти, до речі, сказав, що знаєш класні.
Бренди Moxie. А так, то я люблю більше мас-маркети, бо я зараз на мас-маркети дивлюсь, тому що я студент, в мене на український бренд грошей немає, да, чуть-чуть.
Грошей нема.
Але, ну, загалом українські бренди підтримую, але... А, блін, давайте згадаю щось. Сумочки Nick Sense я люблю, да. Ще що, ще що?
О, да. Чер 17, Чер 17.
Черсі,
Ну, там дуже мало чоловічих, там в основному жіночі речі.
майже немає чоловічого, але...
Ну, просто я знаю їх як бренд, вони дуже, ну, класний контент.
О, класний контент, автобуси їздять по Києву, да, це круто.
От і загалом, ну, я більше по сешкам.
Ти більше посеш.
Так.
Окей.